Неподалік від села Баштанівка Татарбунарської громади фермер виростив великий врожай томатів та у жовтні поставив новий рекорд України по кількості плодів томатів для переробки на одному кущі. Після публікації нашого першого сюжету багатьох зацікавило, як аграрію вдалося досягти такого успіху. При першій зустрічі з рекордсменом журналіст дізналася, що на цьому полі раніше він не міг виростити овочі, тому що основна проблема – це засолені ґрунти, шкідливі для рослин. В цьому році він витратився на ізраїльське обладнання, і хоча це було дорого, але не прогадав, тому що обладнання допомагає нейтралізувати солі у воді, яка поступає з водосховища Дмитрівське.
Це водосховище крайня точка від Дунаю. Вона не така транзитна, вона остання. Отсюда вода уходить, але не в такому кількості. Поэтому це водосховище саме більш накопичене солями. Ці всі питання воно вирішується цими системами. Вони нейтралізують цю воду і дають, і коли ми вносимо ту мінімальну дозу міндобрив, вона, вона як сто відсотків поглощає. Без цих систем це можна зробити е, таким простим методом: міндобрива мішати е, з кислотою. Ну, це можна зробити, як вирішити питання одноразово. Одноразово. Все. На слідуючий рік таке ж саме питання, що робити, кислоту на другий рік вносити неможливо.
Фермер впевнений у своєму продукті, який можна вирощувати екологічно чистим, тому спокійно їсть свої томати прямо з поля. Владислав Стоянов пояснив, що зайве використання міндобрив приводить до підвищення концентрації солі у ґрунті. Скільки на гектар за весь сезон ви вклали добрив?
триста тридцять кілограмів. Це геть мала кількість. Я знаю много господарств, які там до двох, до трьох тонн сиплять.
А щоб виробити імунітет у рослини, радить відійти від препаратів, інсектицидів і фунгіцидів. Обробки засобами захисту рослин на цьому полі мінімальні, тому що не було потреби.
Люба обработка понижає імунітет. Тому ми вирішили на це перейти. І у нас Да, да, на це обладнання ми скористалися е, українською е, продукцією С З Р.
На це обладнання?
Вона доступна усім, її всі знають.
На полі виростили томати з насіння американської селекції, але в наступному році фермер планує перейти на голландську селекцію, тому що це насіння більш стійке до несприятливих умов. Томати з цього поля везуть по всій Україні. Ціну на свої помідори встановив тринадцять гривень, тому що прибуток одержує на обсязі, а не на підвищенні вартості за свій продукт. Наступному році на цьому полі фермер планує посіяти кавуни та отримати близько ста сорока тонн врожаю. Наталія Слободяна, Юрій Слободян, інформаційна агенція Юг Тудей.